Ну, потім другий раз зайшли до мене, третій раз зайшли, та пізніше ще двоє. Вже в хаті говорять, чи ми згідні <laughs> ту криївку зробити у нас. Я говорю, я знаю, то є тато, мама є, то вони старші за мене, що я буду. От, тато говорить, що нехай буде так, що раз ви йдете, то ми можемо теж, говорить, піддержати Україну самостійно, ні? З незалежністю. Ну і так ту криївку зробили, там пізніше, ну, приходили, ну так час, ну, все ж не сиділи в криївках, там от, і зимою приходили, то там я спав в стайні тоді, то мене розбудили, ну там то, мов такий то шнурок, там ланцюг, щоб то не кричати, не стукати дверей, щоб то сусід не чув, що там щось стукаєш сюди, а щоб то культурно було.
А де саме зробили криївку?
Да, та на городі, на подвір'ю.
На подвір'ю, так?
На подвір'ю таке, то було таке коло плота, було такий вхід. І там було таке десь 2 на 2,5, так, ну, метр, певно, метр 20, метр 30 висоти було. Ну, там, що там не стали ногами, а на коліна ніхто.
А вони самі її зробили, чи ви допомагали, чи?
Вони самі зробили. У них було, прийшли їх трьох було, чи чотирьох, то зробили. Ми будемо робити, робити во фіра на подвір'ю є, то вони ту землю возили коло гноярні, там скидали ту землю, щоб відпрятати, щоб не було видно землі.